Ми раді вас вітати, і сьогодні NID Company хоче презентувати вам гарний будинок в Пилиповичах за акційною ціною. Хочемо одразу звернути увагу на саму територію. Це закрита територія з басейном, набережною, тенісним кортом та скверами. А зараз ласкаво просимо на територію будинку. Площа його сто дев'яносто два метри квадратних, площа земельної ділянки дев'ять соток. Сам будинок на два поверхи, дуже сучасний та просторий. Побудований із газоблоку, зовні оздоблений декоративною штукатуркою. Дах викладений металочерепицею та утеплений мінеральною ватою з гідро- та паробар'єрами. А тепер розглянемо будинок зсередини і звертаємо вашу увагу на open space планування будинку. Завдяки такому плануванню ви можете втілити найсміливіші дизайнерські задуми. На першому поверсі можна зробити велику кухню-вітальню, гостьову кімнату та вбиральню. Далі можемо детально оглянути кімнати. Ось приклад вітальні. Дуже світла кімната за рахунок великої кількості вікон та відкритому простору. Далі піднімаємось на другий поверх. Сходи, як ви бачите, в будинку встановлені металеві, досить широкі, підніматися легко та зручно. І ось наш другий поверх. Також open space, багато місця, можна зробити зонування кімнат на свій смак, розмістити три спальні кімнати, гардеробну та санвузол. Також є вихід на балкон. З балкону відкривається неймовірний вид на територію. Тут немає висотних забудов, комплекс поділяється на приватний сектор та апартаменти. Цей варіант саме для тих, хто любить спокій, гармонію та чисте повітря. Поруч знаходиться центр міста, тому вся інфраструктура є у пішій доступності. Магазини, школа, садочки, зупинка громадського транспорту. Ми ще можемо багато вам розповісти про цей чудовий будинок та сам комплекс. Тому телефонуйте нам за вказаними номерами, заходьте на наш сайт. До нових зустрічей, наші любі, а ми будемо далі шукати для вас найкращі варіанти.